Прото, проти, мої кохані, з вами Ханна. Найкращий зірковий таролог. Вам підказка від Вищих сил. Ох, підказка. Тут сонечки мої. Хтось з вас погано спить ночами у когось докори сумління. Скажу вам так. Сонце ваша краса. І повірте мені, краса вам ще знадобиться. Час так швидко плине. І навіть в 50 років, і в 60, і в 70, я думаю, краса вам буде потрібна. Так, і знаєте, через що ви погано спите? Через якусь ситуацію, яка повисла. По аркану повішений, якась ситуація в вашому житті не розвивається. Але ви. В ній присутні, розумієте? Тобто Туди і йде ваша енергія, тому і ваші бажання не здійсняються. Так, і ця ситуація стосовно, ви планували або плануєте жити з якоюсь людиною разом, під одним дахом, можливо, хтось брак планував, але не так сталося, як гадалося, Тобто, я скажу вам так, що ви імператриця. Ви та жінка, яка в будь-якому разі буде мати дітей, чоловіка, гроші, соціальний статус. Наріжні напишіть в коментарях, я імператриця у мене енергія дуже потужна, бо до 22 другого числа я поставлю вам лайк. Це значить, у вас це буде. Так, і яка ж підказка вищі сили, так, Підказка, що ти є, про те, що ви будете імператрицею. У вас це буде. Відпустіть цю ситуацію. Не зациклюйтесь. Якщо не він, то інший. Так, колісниця. Тут бачите, тут ви абось кудись переїдете. В будь-якому разі ви перейдете на новий етап вашого життя, або хтось тут до вас приїде. Ура! Вітер більше, десятка пентаклів. Про що це моє? Про те, що зайки, ви переходите, і це на 100% буде на наступний етап вашого життя по колісниці. Це стабільне і надійне життя, це брак, це ті відносини, де є гроші, це ті відносини, де народжуються діти. Знов, другий раз достала. Тобто це буде мільйон відсотків. в мою групу Телеграм, телеграм до речі. Е... Хто хоче, напишіть, я вам посилання але напишіть мені вабір WhatsApp, Telegram, бо тут я не можу силку прислати. І це станеться дуже скоро. Вісім жезлів через вісім днів, або 8, або 18, або 28 число, або через 8 тижнів максимум починайте.